Коротше, збиралася тільки що, і в мене така промайнула думка. Дві проблеми, які постійно розбирають на психологічних курсах, але багато людей думає про два питання в своєму житті, дві таких дилеми. Перша – це те, ой, а що ж про мене подумають? Я щас зараз що зроблю, і як же на мене подивляться, як же ж я буду така якась неправильна. І друга проблема – це, знаєте, там щось хочеш зробити, чи викласти якесь відео, так, контент якийсь, або там зробив якусь річ і хочеш це якось продавати, ну, таке бажання є. Але внутрішньо думаєш, от хтось там тобі всередині каже, та кому це треба? Просто задумайтеся, що ці дві проблеми суперечать одна одній. Тобто людина знаходиться в двох дилемах, які викреслюють одна одну. Перша дилема, що ніхто не дивиться, кому це треба. А друга дилема, ой, зараз всі як подивляться. Розумієте, так? І вирішується це питання ось такою практикою. Перше і єдине. <laughs> Згадайте, як часто ви думаєте про інших людей. Так, я думаю, що всі скажуть як один, що не часто. Зачасту ми думаємо про себе, а не про інших людей. Нам не цікаві інші люди. Якщо наше життя наповнене і цікаве, то інші люди нас не цікавлять. Нас цікавлять речі в нашому житті, які то треба порішати сьогодні якось там, завтра. Коротше, ви мене зрозуміли. Коли ви думаєте про те, що ой, що про мене подумають, просто згадуйте, як часто ви думаєте про інших людей. А ще що? От подумають, от навіть якщо подумають і подумають погано, то і що? От що відбувається з людьми, про яких ви подивилися на них, такі, о, це вона втворила. І що з ними далі? От щось погане відбувається? Ну, їх життя взагалі ніяк не міняється від того, що ви подумали про них погано. Все, цьомки-бомки. Люблю вас.